Так, друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему лобзикового верстата. І ось на своєму лобзиковому верстаті я розкажу про свій досвід, те, як я користуюся ним уже 5 років, і, власне, до яких висновків я прийшов. Можливо, мій досвід допоможе вам зробити якісь для себе висновки, які в подальшому будуть для вас корисні. Значить, почнемо з того, що в основному я пиляю на ньому це фанеру 4-8 мм і дуже мало пиляю такі не товсту суцільну деревину різних порід. Ну, в основному це горіх, абрикос, груша, яблуко, ну, в такому плані. Горіх оцей дуже він твердий, і все, в принципі, товщина пропилу на лобзиковому верстаті залежить напряму від типу полотна, який тут ось стоїть. Значить, є пилки безштифтові і штифтові. Ось такий вигляд вони мають. Тобто тут є кріплення, зуби такі для зачеплення, да, щоб встановити пилку. А ось тут немає, їх треба вставляти в такі спеціальні кулачки, і тоді вони тут в пази встають. Один з моїх кулачків за 5 років зламався, і я зробив таку приспособу. Болт, дві гайки, між ними затискаю полотно і вставляю вже туди ну, в кріплення, бачите, з однієї і з іншої сторони. І, значить, виходить, що штифтовими пилами я пиляю більш такий товстий серйозний матеріал. Ну, до прикладу, як уже ось це, я намагаюся пиляти штифтовими пилками. Тут, бачите, вона така товстіша, крок зубів ширший, більший, да? Тобто менше зубів йде на 1 см. І, в общем, виходить, що від типу пилки повністю залежить те, яку товщину матеріалу ми будемо пропилювати. Звичайно, можна почати розпилювати ось цей, до прикладу, шматок горіха, який, я вважаю, ну, він дуже такий плотний, міцний. І от можна його пропилювати безштифтовою пилкою, яка в основному призначена для ну, тоненьких таких матеріалів. Ну, ось це як це шматочок абрикоси. Полотно пиляє, все нормально, але в процесі нагрівається, не встигає остивати, нагрівається і лопає. Ось таке полотно так само лопає, якщо вже візьмемо, ну, до прикладу, візьмемо там той самий горіх, але він буде товщиною максимально, яка тут проходить, ну, 5 см. Ось, до прикладу, якщо ми візьмемо. Він буде пилять, все, там, можливо, ми навіть і допиляємо якийсь там шматок. Але якість цього пропилу, вона буде ну, м'яко кажучи, дуже низької якості. Ну, до прикладу, ось це я пиляв на торцовки, ось края, бачите, і воно плюс-мінус рівненько. А ось цю вже частину я розпиляв, зменшив цей кусок для своїх тут потреб, бо бачите, грузики різної ваги чіпляю. І от я розпиляв уже тут на лобзиковому верстаті. І бачите, яке воно косе, криве. Тобто, ну, якість навіть на ось такому тонкому шматочку деревини вже бажає бути кращою. Тому я не бачу дуже такої нагальної потреби розпилювати щось тут надто товсте. Тобто брати якісь там доски товщиною там 4-5 см або навіть 3 см. І щось там дуже, ну, можливо, колись там і треба відпилювати. Бувало і в мене таке, що один раз взяв там вінзелями покружляв, попиляв, відпиляв, що мені там треба, і все. Але щоб на постійній основі займатися ось цим кружлянням і так далі, з такими розмірами, да, ну, я не бачу просто потреби на таких станках, того що вони цю функцію тягнуть важко. Швидкість розпилювання на таких верстатах, вона, ну, якщо вже порівнювати з якоюсь стрічковою пилою і так далі, ну, це дуже повільно, непродуктивно і нефункціонально. Тобто, ну, ось такі висновки можна зробити. Тобто, все напряму залежить від пилочок, які тут стоять, тобто полотна. Ось ці тоненькі треба використовувати для фанери, щоб не було ну, закусів, як вони там називаються? Ну, щоб не було сколів. Ось, як бачите, тут є що шліфувати, але так, щоб відломи прям були, то немає. Це я пиляю безштифтовою пилою. А якщо вже поставити штифтову пилку і пиляти фанеру 4 мм, то там будуть такі заломи, що їх вже не зашліфуєш. Тому ось така різниця. Окремо можу відзначити саме про ось цей лобзиковий верстат Workman 18V, що він, пиляючи якісь там товсті частини деревини, ну, міцних порід, до прикладу, якщо або дуб, або горіх візьмемо, то він не зупиняється, тобто нема там такого, що ти протягуєш, да, і пиляєш, і він якось там надто йому важко, і він там щось не пиляє, просто зупиняється. Ні, такого ніколи не було. Було таке, що якщо неправильно підібрав полотно, тобто, ну, впадло там переставляти пилку, тобто штифтову міняти на безштифтову, тобто безштифтову на штифтову міняти, да, щоб пропиляти більш товстий матеріал. Ну, не хочеться це витрачати час, думаєш, та щас я швиденько пропиляю, що там його. То все ж таки полотно перегрівається, пиляючи товстий матеріал, і там буквально там ну, там, на іншому вже матеріалі там дуже швидко переривається. Тобто перегріваєш його, і воно втрачає свою міцність і переломується. Те саме трапляється і з штифтовими пилами, але вже коли пиляєш не такі брусочки, а товстіші. Так само він не встигає викидувати всю ту тирсу і так далі. В процесі затуплюється так само ця пилка швидше. І так само перегрівається і в процесі лопає. Тому ось такі висновки я можу зробити про лобзиковий верстат. Ось, до прикладу, сантиметрова груша, тобто в товщину сантиметр. І от я її на лобзиковому верстаті там розпилюю ті розміри, які мені потрібно. От з такою товщиною комфортно працювати на лобзиковому верстаті. Ну, можливо, якщо ставити штифтову пилку, буде зручно працювати з товщиною 2 см. Але, знову ж таки, чи є в цьому така нагальна потреба, чи не простіше просто вже вигадати, ну, з фанери щось, там, де можна легше працювати, да, щоб не навантажувати так лобзиковий верстат, не навантажувати себе, того що воно достатньо важко пиляти такі ну, вже значні розміри по товщині. І можна простіше вже щось вигадати те, що підходить саме працювати на лобзиковому верстаті по його функціоналу. Тому ось так, бачите, якість освітлення все ж таки впливає на картинку. Зробив я ці лампи далі, трошки поставив від стіни, і все ж таки краще, ну, покращилась картинка. Плюс додатково в мене тут ось стоїть така панель на три ноги, і так само дає освітлення. Ще додатково у мене тут включається ось таке освітлення, з яким я не працюю, а так включаю додатково, коли є необхідність. Ну і так, в принципі, зараз буду це все пакувати і відправляти замовникам. Все, друзі, надіюсь, що плюс-мінус я вам розказав по лобзиковому верстаті, так як є, воно працює в реальності. Якщо плануєте пиляти щось товстіше, ніж 2 см, та навіть 2 см, я вважаю, що це вже гарячка. Якщо плануєте щось пиляти там надто товсте, особливо ще з натурального дерева, то лобзиковий верстат вам не підійде. Це буде важко, ви будете втомлюватися дуже швидко, і якість такого пропилу буде дуже-дуже низька, і швидкість стирання, лопання цих полотен, вона буде дуже-дуже швидкою. Тобто будете купувати тільки ті полотна, вони будуть перериватися і все. І на цьому <laughs> вся ідея закінчиться. А вже якщо плануєте працювати із фанерою там 4-12 мм, ну, ідеально, ідеально. По пилочках вже самі зрозумієте, що вам більше підійде. Тому ось такі можу дати вам поради. Лобзикові верстати зараз вже є з таким кріпленням, яке не треба там, щоб зняти безштифтову пилку, щоб її замінити, мені треба зняти, розкрутити ось ці всі гайки, поміняти і так далі. Заново це все поставити. Зараз є там вже такі кріплення, ну, умовно, да, які десь в цьому районі, в цьому вузлі розкручуєш, полотно вставив, закрутив, там закрутив і все, і погнав. Не треба це з цими ще ключами додатково гратися. Ну, але там трошки вже, звичайно, і ціна на вартість такого верстату буде більшою. В свою чергу можу знову ж таки порекомендувати для вас Workman 18V, дуже надійна модель. Ну, буквально, я ж кажу, 5 років працює і ніяких питань до них немає. Можливо, це мені так пощастило з цим верстатом, що я його тоді обрав і він так в мене працює довго. А там, не знаю, я просто не дивився ніякі по ньому відгуки. Можливо, комусь він не подобається. Все, друзі, бажаю вам міцного здоров'я, всіх наших обійняв. Бережіть себе, ми ще з вами обов'язково побачимось. Пока.